A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео ми разом зі Сліпі Токою
Всім привіт!
знімаємо для вас очікування реальність літом. Мені здається, що для багатьох це жиза, тому в цьому відео ми вам покажемо самі смішні та життєві моменти. Тож приємного перегляду, ну а ми починаємо. Сьогодні небо такого гарного кольору.
Ага, одразу з'являється романтична атмосфера. Ти бачиш цей захід сонця?
Ні, пісок у очах, нічого не бачу.
Я так само, ще й мене комар вкусив.
Ми ще й, схоже, запізнились, адже воно мало зайти о 21-й.
Ой, зараз 3:00 ночі.
Я прочитала багато статей про засмагу. У нас буде найкраща.
Я на це сподіваюсь, все літо будемо красиві ходити. Ой, я щось негром стала.
А я, схоже, шоколадкою. Я так багато смачної їжі принесла.
Хах, а я принесла ігри, скучно нам не буде.
Ой, я, схоже, воду забула.
А я знайшла у своїй їжі таракана.
А монополія від сонця взагалі побіліла.
Юху! Вітер чудовий, погода чудова, все супер.
Повітря чисте, дерева неймовірні, справді все супер. Ой, я, схоже, коліно поранила.
Тільки я собі руку зламала.
Нічого, заживе.
Хіба що в моїх снах.
Клас, наші улюблені артисти.
Крутяк, ще й людей багато, можемо з кимось познайомитись.
Ще й хлопців можемо знайти.
Фанати так сильно кричать.
Та це не фанати, це самі артисти. Совісті не мають.
Ой, а фанатів взагалі не залишилось. Що ж, ну на цьому моменті наше відео добігає кінця. Також хочу сказати, що на каналі Елізабет ви можете побачити іще 5 очікувань та реальностей. Посилання на її канал я залишу в описі під цим відео, тож обов'язково переходьте та дивіться. Постав лайк та підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.